Номер дев'ятсот десять. Довжина вулиці вісімсот метрів, а ширина п'ятнадцять метрів. Її заасфальтували. На кожні сто квадратних метрів пішло три тонни асфальту. Скільки всього тонн асфальту пішло на покриття вулиці? Пишемо умову. Довжина вісімсот метрів. Ширина п'ятнадцять метрів. На кожні сто квадратних метрів пішло три тонни асфальту. сто метрів квадратних три тонни асфальту. Можна скоротити. Всього невідомо. Тонн асфальту. Перша дія. У нас є довжина, ширина, і нам треба дізнатися площу вулиці. Площа дорівнює А помножити на Б. Ширина на довжину. Ми можемо знайти площу вулиці. Ми п'ятнадцять метрів помножимо на вісімсот. Записуємо так, бо так зручніше множити в стовпчик. п'ять помножити на вісім буде сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. один помножити на вісім буде вісім і чотири – дванадцять. І ще зносимо два нулі. один, два. Це в нас вийшло метрів квадратних. дванадцять тисяч метрів квадратних. Пишемо пояснення. Площа вулиці. Друга дія. Тепер ми знаємо площу вулиці, і ми знаємо, що на кожні сто квадратних метрів йде три тонни асфальту. Ми можемо дізнатися, скільки разів сто квадратних метрів вміщується в дванадцять тисяч квадратних метрів, тобто скільки разів дванадцять тисяч квадратних метрів більше, ніж сто квадратних метрів. Для цього ми дванадцять тисяч поділимо на сто. Тут два нулика і закриваємо тут два нулика, виходить число сто двадцять. сто двадцять. В дужечках разів метри квадратні поділили на метри квадратні, це просто вийшло число разів.
Пояснення запишемо таке: сто двадцять разів по сто квадратних метрів. І третя дія. Дивіться, тепер ми знаємо, що три тонни асфальту у нас йде на сто метрів квадратних, і сто метрів квадратних вміщується в цю площу сто двадцять разів. Тобто ми три тонни повинні взяти сто двадцять разів. Значить, третьою дією ми сто двадцять помножимо на три. два помножити на три – шість, один помножити на три – три, і нулик зносимо, триста шістдесят в дужках тонн. Пояснення напишемо, бо це остання дія, вираз. вісімсот помножити на п'ятнадцять, поділити на сто, поділити на сто і помножити на три. Дорівнює триста шістдесят в дужечках тонн. Дужки ніде не треба, дії виконуються зліва направо по порядку. Відповідь. Так, читаємо питання. Скільки всього тонн асфальту пішло на покриття вулиці? триста шістдесят тонн асфальту пішло на покриття вулиці. Все. Задачку вирішено.